Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і ваш пастор Сергій Антонюк. Бог справді каратиме за гріхи до третього і четвертого роду, як сказано у Вихід двадцять, двадцятий розділ, п'ятий вірш? Якщо Бог милосердний, то це говориться про наслідки гріха, чи все ж про покарання від Бога? Ну, давайте, друзі, з цим розбиратися. Дійсно, питання цікаве і питання має місце. Якщо ми відкриємо разом книгу «Вихід», але я пропоную не тільки п'ятий вірш прочитати, а з четвертого по шостий всю заповідь, як вона звучить. Не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи в водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм, адже я Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який карає за гріхи батьків дітей до третього і четвертого поколінь, тих, хто ненавидить мене, і який чинить милосердя до тисячі поколінь тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Якщо читати лише це слово, відірвати від всієї Біблії, то дійсно може скластись таке враження, як ви й сказали, що от людина грішить, наробила гріхів багато, і її діти до третього, четвертого поколінь мучаться, страждають за гріхи батьків. А якщо людина зробила добре протягом свого життя, то тисячі поколінь, які б вони погані не були, в них все добре в житті. Але давайте подивимося, що ж інші біблійні місця нам говорять про це. Відкриваємо п'яту книгу Тори, це книга Второзаконня називається, і читаємо з вами двадцять четвертий вірш і шістнадцятий, двадцять четвертий розділ і шістнадцятий вірш. «Не карай смертю батьків за синів, і не карай смертю синів за батьків. Кожен понесе смерть за свій власний гріх». Тобто виявляється, що Бог, даючи людям повеління, дає чітко і зрозуміло і каже, не будеш карати сина за батька, а батька за сина. Кожен понесе покарання за свій гріх. Якась невідповідність, правда? Якщо Бог сам карає, а людям каже, ви карати не можете. Дивимося з вами ще далі і знаходимо, що записано ще в одного з пророків про це. Книга пророка Єремії. Читаємо з вами тридцять перший розділ і тридцятий вірш. Адже кожна людина вмиратиме за власний гріх, і на зубах оскома буде лише в того, хто їв неспілий виноград. Чому так відповідь? Тому що двадцять дев'ятий вірш говорить, у ті дні більше не говоритимуть, батьки їли кислий виноград, а в дітей на зубах оскома. Адже кожна людина вмиратиме за власний гріх, і на зубах оскома буде лише в того, хто їв неспілий виноград. Тобто це такою приказкою говорили, що от батьки їли виноград не кислий, не стиглий, а дітей оскома на губах або на зубах. І Бог каже, ні, людина помиратиме за власний гріх, і ніхто не понесе покарання за гріх попередній.
І ще один важливий момент, який записаний в книзі пророка Єзекіїля, вісімнадцятий розділ. Взагалі тут добре по великому рахунку прочитати весь розділ, тому що він про це. Але я буду для вас вибіркові певні вірші казати і читати. Дивіться, ну давайте з другого вірша почнемо. Для чого ви вживаєте в Ізраїлевому краю прислів'я, говорячи, батьки їли кислий виноград, а в дітей на зубах оскомина? Як я живий, каже владика Господь, ви не будете повторювати це прислів'я в Ізраїлі. Адже життя всіх людей в моїй владі, як життя батька, так і життя сина. Той, хто грішить, він і загине. Праведна та людина, котра чинить справедливо і праведно живе, а саме. І там перелік, що вона робить, їсть, не їсть, не робить поганого, не поклоняється ідолам, не грабує, виконує Божі закони, Божі постанови, дотримується Божих заповідей. І дев'ятий вірш підсумовує. Виконує мої постанови, дотримується моїх заповідей та живе за правдою. Така людина праведна і, безперечно, заслуговує на життя, каже владика Господь. А далі говориться, десятий вірш і далі. Але якщо він породить сина злочинця, котрий проливає кров і чинить хоч одне з того всього, що робив, з того, що батько не робив, і знов перелік. Якщо вживає жертовну їжу на узвищах і ганьбить дружину свого ближнього, пригноблює бідного, і знову цей перелік, що не вартує робити, але ця людина робить, і як вона робить цю біду, то написано так, сімнадцять, е, е, написано про цю людину, то вісімнадцятий вірш. Тоді, як його батько, котрий пригноблює і чинив здирство, грабуючи свого брата, чинив інші злочини серед свого народу, помре у своєму беззаконні. А тринадцятий вірш, я перепрошую, бо тут тринадцятий вірш закінчує все-таки так. Оскільки чинить усі ці гидоти справі, він неодмінно помре, і його кров буде на ньому. Наступний ривок знову, про що я казав, що людина цього не робить, і вісімнадцятий вірш підсумовує. Тоді, як його батько, котрий пригноблює і чинить здирство, грабуючи свого брата, чинить інші злочини серед свого народу, помре у своєму беззаконні. І знову дев'ятнадцятий вірш. Але ви питаєте, як то так, що син не відповідає за злочин батька? Якщо син діяв справедливо і жив праведно, пам'ятаючи, дотримуючи всіх моїх законів, то він неодмінно буде жити. двадцятий вірш. Лише той, хто грішить, той помре. Син не відповідатиме за злочини батька, як і батько не буде покара... покараний за провину сина. Праведність праведного з ним і залишиться, а беззаконня злочинця впаде на нього. Проте, якщо беззаконник відвернеться, залишить усі свої гріхи, які він чинив, буде дотримуватись моїх заповідей, діючи справедливо і живучи праведно, він, безперечно, буде жити і не помре. І цікавий е, підсумок, який я бачу, е, чим це все закінчується.
двадцять сьомий і двадцять восьмий вірш. Так само, коли нечестивий відвернеться від свого беззаконня, якого він припускався, буде дотримуватись справедливості, житиме праведно, то він збереже своє життя, усвідомивши наслідки і відвернувшись від усіх своїх злочинів, які він чинив, і, безперечно, буде жити і не загине. І Господь в цьому, якщо ви будете для себе, прочитаєте весь цей розділ, ви зрозумієте одну істину важливу, де написано, що Бог каже, я не хочу смерті грішника, я хочу, щоб він покаявся і навернувся від своєї злої дороги. Тепер в контексті цього, що ми прочитали, читаємо ще раз з вами книга Вихід, двадцятий розділ, четвертий, п'ятий, шостий вірші. Не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм, адже я Господь твій Бог ревнивий, який карає за гріхи батьків дітей до третього, четвертого покоління, тих, хто ненавидить мене, і який чинить милосердя до тисячі поколінь тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Дивіться, Бог застерігає людину, застерігає людину, яка вірна йому, і каже, будь уважний, не роби зла і не поклоняйся ідолам. Тому що як ти будеш робити зло, поклонятимешся ідолам, то твої діти будуть винуваті в чому? Не в тому, що ти поклонявся, а вони також понесуть покарання. Тобто, логічно, зі всього, що ми прочитали, випливає наступне, що якщо ти робив зло і навчив цього дітей, твої діти будуть це продовжувати робити, і їхні діти, і, звичайно, вони будуть продовжувати робити зло, і вони будуть покарані. Але якщо ти робиш добро, то ти закладаєш на тисячі поколінь хороший ґрунт і хороший момент для поклоніння Богу. І Бог каже, будуть благословенні такі люди. Тому, друзі, це засторога для нас, як ми ведемо своє життя, щоб ми розуміли, що так, за мої гріхи мої діти страждати не будуть, і я не буду страждати за гріхи своїх дітей. Але я як батько, і ось тут говориться не про дітей, не про страждання батьків через дітей, а навпаки, діти будуть страждати через батьків або будуть благословені через батьків. Тобто батьки закладають хороший ґрунт або поганий ґрунт для виховання і для життя своїх дітей і своїх нащадків. Тому хай Бог благословить, щоб, живучи зараз і вже, ви пам'ятали, що наші діти, наші внуки будуть жити після нас, якщо Господь ще дозволить, і як ми будемо жити, які принципи ми закладемо, яку землю ми в користування їм лишимо, так вони будуть це і продовжувати. Або будуть благословенні, або будуть нести прокляття, яке ми заслуговуємо, яке ми випросили, і на яке ми маємо ну, просто необхідність, тому що по-іншому Бог не може зупинити нас, лише покаранням. Але пам'ятайте, і ще раз відповідаючи на ваше запитання, чи дійсно каратиме Бог, якщо Бог милосердний, то Це говориться про наслідки гріха, чи все з покарання від Бога? Про покарання від Бога, але не за гріхи батьків, а за те, що діти продовжують робити це зло, а батьки були, поклали недобру основу, недобрий ґрунт, і навпаки, тут благословіння. Покладіть добру основу, і ваші діти до тисячі поколінь будуть користуватись тим благословенням, яке ви дасте для них. Ну, як простий приклад, якщо ви навчите дітей розпорядку, чистоті, вмінню робити хороші речі, то вони будуть це робити, і вони будуть це рахувати за звичку і за хорошу річ, і вони будуть навчати наступних своїх. Якщо ви цього не навчите дітей, звідки вони мають це знати? Так, вони потім з часом можуть виправитись і навчитись, але основа в них буде не дуже добра і пристосована до якісного, гарного життя. Тому хай Бог благословить, щоб ми були добрим прикладом і закладали добру основу для наших дітей, для наших нащадків. Як ви ставитесь до сучасних технологій, таких як штучний інтелект, та чи можна їх застосовувати у служінні? Ех, да, цікаве запитання, і від цього нікуди не дінешся. Дивіться, я до цього ставлюся як до невідворотнього, як до того, що є, і якщо я його буду ігнорувати, воно нікуди не зникне. Тому я для себе дивлюсь, чи це буде корисно, чи ні. Ну, до прикладу, як на мене, то штучний інтелект чи дуже примітивний в богослів'ї. Він дуже непогано може систематизувати і знайти якусь інформацію, хоча потрібно перевіряти, тому що є проблеми іноді, є неточності, недостовірності, але систематизує непогано і підбирає, шукає інформацію непогано. Але не можна його використовувати як експерта, як богослова або як того, хто дасть вам правильну біблійну проповідь. Так, він може зібрати інформацію по якійсь темі, але це буде не готова річ, яку потрібно зробити. Е, чи користуюся я цим? В підготовці не дуже, в пошуку інформації. І е, в чому я користуюсь, це коли я готую, наприклад, презентацію, я даю ключові е, тези або питання, що мені потрібно, і воно підбирає мені, вже чисто може підібрати, наприклад, картинку, або може скласти сам слайд, сформувати, але знову ж таки, наповнення все ідея моя. І я, ну, коли воно мені, от я пробував декілька разів, і штучний інтелект мені підбирав якісь речі, я все видаляв, бо ну, я бачу невідповідність, я бачу, він десь якусь ідею переслідує, щоб просто показати в цьому напрямку, але мені потрібно відкрити біблійну істину. А він не проводить цих речей екзегетичних і ну, не навчений гомілетиці. Тому, друзі, чи буде він вчитись? Буде, напевно, але знову ж таки, справжнього розуміння ніколи не замінить. Чи можна застосовувати в служінні?
Так, але в якій мірі і для чого? Якщо ви думаєте, що він за вас все зробить, а ви просто будете за ним робити, будете мати проблему. Ну, в навчанні дуже непогана штука. Наприклад, в вивченні мови. Ти просиш його, скажи мені там, перевір моє читання, аудіювання, перевір вимову мою, перевір там, або поговори зі мною, ти задаєш якісь питання, слухаєш відповіді, просиш скоректувати тебе, дуже непогано. Там, в пошуках якоїсь інформації дуже непогано. Але знову ж таки, він не зробить те, до чого покликані ви. Ви покликані проповідувати. Тому і я покликаний проповідувати. Тому нам потрібно виконувати цю місію. Тому, друзі, хай Бог благословить, щоб ми мали в цьому успіх і мали благословення від Господа. Друзі, якщо у вас виникають запитання, будь ласка, пишіть нам в телеграмі запитання пастора, пишіть нам в коментарях, за номером телефону можете ставити ваші запитання. Також пишіть ваші коментарі, поширюйте наше відео, щоб ми більше досягали проповіддю Слова Божого. Пишіть ваші коментарі, і ми будемо в контексті Слова Божого дивитися відповіді, які Бог дає, для того, щоб разом практично це використовувати в нашому житті. Чому існує поділ між церквою та євреями? Існує думка, що у євреїв інший шлях спасіння, ніж у решти людей. Ну, насправді немає такого поділу. Є церква Божа, вона єдина, це тіло Христа, де Він сам є головою цього тіла, як ми читаємо, Він Спаситель тіла і голова тіла. А в цю церкву входять різні люди, різних рас, народностей, племен, різних національностей, якщо вам буде завгодно, так скажу. Тобто і нема тут поняття, що тут є якийсь народ такий або такий. Так, коли ми читаємо про євреїв, ну і Авраама, який Евер, перший названий євреєм, Евер, Евер, то той, який перейшов і пішов, тобто батько всіх віруючих, ми читаємо, він дійсно Бог вибрав людину, від якої створив народ, він йому це обіцяв, який мав служити Богу. Але коли прийшов Господь і Месія, цей народ відрікся від нього і розіп'яли праведного, як ми з вами можемо прочитати. І ось як наслідок цього церква Божа є, входять всі. І ми вже з вами раніше відповідали і говорили про це, і читали з Біблії, що для Бога немає поділення. Але давайте ще раз на це звернемо увагу. Послання апостола Павла до Галатів, читаємо з вами третій розділ із двадцять шостого по двадцять дев'ятий вірш. Адже через віру в Ісуса Христа ви всі сини Божі, оскільки ви, які в Христа хрестились і в Христа зодягнулись. Немає юдея, ні грека, нема ані раба, ані вільного, нема чоловічого роду, ані жіночого, бо в Ісусі Христі ви всі одно. А якщо ви Христові, то ви є нащадками Авраама і згідно з обітницею спадкоємці. Тобто, виявляється, Апостол Павло чітко говорить, що немає юдея, ні грека, ні раба, ні вільного. Тобто юдеї – це обраний народ, як вважали, і греки – це всі інші, так, у Гречині, які там жили. Нема ані раба, ні вільного. Тобто твій, твоя національність, твоя приналежність, твій статус, навіть чоловічого жіночого роду нема. В чому нема? В Ісусі Христі ви всі одно. Тобто в спасінні. Тому що Ісус Христос – це наш Спаситель, це наш Месія. В ньому немає різниці. Немає, що чоловіки спасаються ось так, а жінки ось так. Чоловіки ось таким чином ближче до Бога, жінки таким. Ми всі спасені в Ісусі Христі. І далі написано, якщо ви Христові, то ви є нащадками Авраама і згідно з обітницею спадкоємці. Тобто ось ця спадковість переходить дійсно від Авраама, за Словом Божим, за обітницею. Але якщо ви є Христові, як тут написано. Читаю з вами ще один момент, або ще один уривок, який записаний в посланні до Колосян, теж третій розділ, але вже з дев'ятого по одинадцятий вірш. Не кажіть неправду одне одному. Скиньте із себе стару людину за її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, а все й в усьому Христос. Тобто, знову ж таки підкреслюється, коли ми зодягаємося в Ісуса Христа, коли ми живемо в Ісусі Христі, то Він нас створив єдиними, де нема ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, ні всього, всьому Христос. Тут же додається розширення, де нема грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання. Тобто навіть ознаки за тілом приналежності немає. Ні варвара, ні скіфа. Отут скіфи нам вже ближче, так? До нашої, якщо брати культурної, або наших попередників, так дуже далеко туди. Ні раба, ні вільного, знову ж таки, статус не приділяє, але все в усьому Христос. І ось тут дуже важливо на це звертати увагу. І е, ще один важливий момент, е, це, знову ж таки, це вам таке буде домашнє невелике завдання. Прочитайте для себе Дії апостолів, четвертий розділ. Коли ув'язнили Петра та Івана, е, їх покликали виступати перед Синедріоном. І коли вони говорили, то цікаво, що Петро каже, дивіться, восьмий вірш, тоді Петро, сповнився Святим Духом, сказав їм, начальники народу і старійшини Ізраїлі, якщо нас нині допитимуть про добрий вчинок хворій людині, як вона одужала, хай буде вам всім відомо, всьому народу ізраїльському відомо, ім'ям Ісуса Христа Назарянина, якого ви розіп'яли, його Бог воскресив із мертвих, Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним. І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені даного людям, яким належало би нам спастися. Знову ж таки, він свідчить і каже, нема ні в кому іншому спасіння, тільки в Ісусі Христі. Тому, будь ласка, довіряйте йому. І там цікаво далі описано, що вони помітили відвагу Петра, а розуміли, що це люди невчені, дивувалися, але бо знали, що вони були з Ісусом. І там написано, вони їм почали забороняти, сімнадцятий вірш каже, а щоб більш не поширювалось між між народом заборонили їм під загрозою, щоб далі нікому з людей не говорили про це ім'я. Але на що Петро сказав? Подумайте, кого нам ліпше слухати, вас чи Бога, і кого правильніше. І що вони зробили на це? Все написано, погрозили їм і відпустили, не знаходячи нічого, щоб покарати їх через народ, бо всі прославляли Бога за те, що сталося. Тобто, знову ж таки, немає різниці. В Ісусі Христі е, все вирішується. Спасіння дає Ісус Христос. Не народ, не керівники. Тобто так, є структура навіть в Церкві Божій, але знову ж таки ми спасаємося не структурою, а спасаємося Ісусом Христом. І в церкві ми можемо зайняти те місце, яке Бог нам приготував для служіння, для того, щоб проповідувати Слово Боже, для того, щоб нести вістку Євангелія, і для того, щоб багато людей спасалось і були спасені. Тому, друзі, нехай Бог і Його милість поведе нас, наповнить нас, щоб ми дійсно досягали тих вершин і тої благодаті, яку Господь виявляє для кожного з нас. Що означають слова Ісуса? Хай продасть свій одяг і купить меча. З Луки, двадцять другий розділ, тридцять п'ятий тридцять шостий вірші. Ну, давайте дивитися, що означають е, слова Ісуса. Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ і тридцять п'ятий тридцять шостий вірші. І сказав їм, коли я послав вас без гаманця, без торби і без взуття, то хіба чогось вам бракувало? Вони ж відповіли, нічого. І, і, а він сказав їм, а тепер, хто має гаманця, нехай візьме також і торбу, а хто не має, хай продасть свій одяг і купить меча. Та якщо читати ці слова, то може скластися, ну, враження, що треба продавати щось, купляти меч. Але давайте подивимося трішки в ширшому контексті, що вони означають. Е, прочитаю трішки більше. Е, ну, давайте навіть так, не буду читати, буду говорити, ви для себе читайте. Прочитайте взагалі для себе весь двадцять другий розділ, але ось, наприклад, з двадцять четвертого вірша. «Була й суперечка між ними, хто з них більший. А Ісус сказав їм, царі народів панують над ними, а ті, хто володіє ними, звуч, е, звуться доброчинцями. Ви ж не так, але більший між вами хай буде як менший начальник, як слуга». Тобто, ось тут починається момент, хто є більшим. І Ісус їм показує, ні, друзі, не той, хто більше йому всі служить, а він служить іншим, тому що він є названий, має бути доброчинцем, як той, хто служить для менших. Той, хто відповідальний є, він і несе відповідальність. Далі він каже, двадцять восьмий вірш і далі, «Ви є ті, які залишились зі мною в моїх випробуваннях. Як заповів мені мій Отець царство, так і я заповідаю вам, щоб ви їли і пили за моїм столом в моєму царстві, щоб сиділи на престолах і судили дванадцять племен Ізраїля». Знову ж таки, з попереднього, ви маєте піклуватись про них, ви маєте турбуватись про них, сидячи за моїм столом, якщо ми говоримо з попереднього висновку. Там далі наступний уривок, з тридцять першого по тридцять четвертий вірш.
Каже Господь: Симоне, Симоне, ось сатана випросив, випросив вас, щоби пересіяти як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри. І ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Тоді сказав йому: Господи, з тобою готовий йти й до в'язниці, і на смерть. Ісус же мовив: кажу тобі, Петре, не заспіває півень, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся мене, стверджуючи, що не знаєш мене. І ось далі, ось цей момент, що ми читали, і наступні слова. І сказав їм: коли я послав вас без гаманця і без торби, і без взуття, то хіба чогось вам бракувало? Вони сказали: нічого. А він сказав їм: а тепер, хто має, хто не має, хто має гаманця, нехай візьме також і торбу, а хто не має, хай продасть свій одяг і купить меча. Кажу ж вам, що в мені має збутись те, що написано, до злочинців зараховано його. Бо те, що сказано про мене, звершиться. Вони сказали: Господи, ось тут два мечі. А він відповів їм: достатньо. Дивимося з вами ще один вірш. Вийшовши, він попрямував за звичаєм на Оливну гору, а за ним пішли його учні. Тепер дивимося з вами, що далі написано з тридцять дев'ятого вірша. Він прямує на Оливну гору, як ми вже прочитали, і приходить, дивіться, сороковий вірш. Прийшовши на місце, він сказав їм: моліться, щоб не потрапили ви у спокусу. А сам відійшов на віддаль, як кинути каменем, упав на коліна і молився. Ісус молиться, з'являється ангел, який дає йому сили, повертається, а всі, написано, сплять. І він запитує їх, сорок шостий вірш, і сказав їм: чому спите? Вставайте, моліться, щоб ви не потрапили в спокусу. І з сорок сьомий далі вірші. Він ще говорив, як з'явилася юрба, і за нею той, хто зветься Юдою, один з дванадцятьох. І він йшов перед ними, і наблизився до Ісуса, щоб поцілувати його. Ісус же сказав йому: Юдо, то ти поцілунок видає, ти поцілунком видаєш Сина Людського? Ті, хто був з ним, коли побачили те, що відбувається, сказали: Господи, чи не вдар, не вдарити нам мечем? І один з них вирвав раба первосвященника і відтяв йому праве вухо. Та Ісус озвався і сказав: оближте, вже досить, і доторкнувся до вуха і зцілив його. Цікавий момент. Дивіться, слово «досить». І там звучить, кажуть, два меча. Ісус каже, досить, здається, що достатньо. А тут він каже, починає орудувати мечем, Ісус каже, достатньо, зупинись, не потрібно рухатись далі. Розумієте, про що? Тут не питання кількості достатності, а питання, що досить, не йдіть цим шляхом, це невірно і неправильно. І якщо Ісус каже, що купити меча, для чого? Для того, щоб орудувати ним. Чому Ісус тут забороняє орудувати мечем? Прочитайте для себе весь цей розділ. Якщо ми з вами подивимося ще на Євангеліє від Матвія, теж подібний цей уривок, але як Матвій це описує, це двадцять шостий розділ, і читаємо з вами з сорок шостого вірша, там описано, сорок сьомого. Він ще говорив, як прийшов Юда, один з дванадцятьох, а з ним велика юрба з мечами та киями від первосвящеників старших народу. А той, хто видавав його, подав їм знак, кажучи, кого я поцілую, того, то, то він, схопіть його.
Він відразу підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю», та й поцілував його. А Ісус запитав: «Друже, для чого ти прийшов?» А ті підступили, наклали руки на Ісуса, схопили його. І ось один із тих, які були з Ісусом, простягнув руку, вихопивши свого меча, і вдарив раба первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді каже йому Ісус: «Поверни свого меча на його місце, бо всі, хто бере меч, від меча загинуть. Чи ти думаєш, я не можу вблагати мого Отця, щоб він дав мені понад двісті, понад дванадцять легіонів ангелів? Як же тоді збудеться Писання, що має статися?» У той час Ісус промовив до юрби: «Немов на розбійника ви вийшли з мечем та, з мечами та киями, щоб мене схопити. Щодня я перебував в храмі, навчаючи, ви не схопили мене. Це ж сталося, аби збулось писання пророків. Тоді всі учні залишили його і втекли». Тобто, виявляється, Бог каже, не потрібно мене захищати. Якщо буде потрібно захист, то я попрошу не дванадцять учнів, а дванадцять легіонів ангелів, які зможуть це зробити. І знову Ісус каже, заховай меч, бо хто меча дістає, той від меча помре. Тому, друзі, читаючи ось це місце, про яке ви запитали конкретно, що означають ці слова в контексті, якому ми з вами прочитали, Луки двадцять два, тридцять п'ять, тридцять шість, Ісус каже простий приклад їм. Я послав вас без гаманця, без торби, без взуття, то хіба нічого, то хіба чогось вам бракувало? Вони кажуть, нічого. І далі він їм каже, а тепер хто має гаманця, нехай візьме також і торбу, а хто не має, хай продасть свій одяг і купить меч. Тобто, про що це говорить? За... Подивіться ще й в образах, не тільки в буквальних речах. Готуйтеся до того, що вам прийдеться багато що служити, робити, і майте все для того, щоб захищатись. Але знову, чим захищатися? Ось це дуже важливо. Захищатися Словом Божим, захищатися Його мудрістю і робити так, як казав Господь, тому що це є надзвичайно важливо. І, друзі, якщо ми будемо дійсно іти шляхом Ісуса, а Він сказав іти Його шляхом, тоді ми побачимо, як це збувається в нашому житті, те, що збулося в житті Ісуса. Ми побачимо захист Божий, ми побачимо чудо Боже, тому що Бог ніде ні разу не, не закликає іти з мечем для того, щоб принести справедливість. Він каже, для цього є поставлені люди. Ви маєте нести вістку проповіді, проповідувати моє слово. Чи це означає, що нам потрібно служити Богу і бути справедливими? Так. Але е, чи це означає, що ми повинні тепер наводити лад і порядок силою? Ні. Бог до цього нас не закликає. Тому хай Бог благословить всіх нас, щоб ми дійсно довіряли Йому і ми наслідували Його приклад, і щоб ми розуміли, як ми маємо рухатись за Господом і для Нього, і Його славою. Друзі, на цьому наша програма дійшла до свого завершення, але не хвилюйтесь, у нас будуть наступні випуски, тому пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання, реагуйте, будь ласка, з вас вподобайка, поширення для того, щоб більше людей дізнались про Господа, щоб ми разом могли дійсно рухатись і досягати нових вершин, щоб ми дійсно Не просто говорили, а ми жили так, як навчає наш наш Спаситель, і щоб ми мали велике благословіння в житті і в служінні для Господа, щоб наші рідні і близькі відчували це благословіння, і щоб народ, країна, в якій ми живемо, щоб бачили нас як справжніми дітьми Божими, які працюють для добробуту і для радості, але й найбільше для того, щоб ми приводили людей до Христа і щоб вони отримали вічне життя, як і ми в Господі Ісусі Христі. Тому Боже вам благословіння, і нехай Божа благодать і милість буде з вами.